Так робиться ремонт в місті Василькові з порушенням всіх технологічних правил. І ось так засипаються непочищені ями. Ось так. Всі непочищені ями засипаються чим попало. Звичайно, що вони будуть через півроку вимиті дощем. Розмір цієї ями приблизно 4 метри. 4 на 2. Ось вам, будь ласка, куди йдуть бюджетні гроші. Як називається ваша організація? Ось є.
Там написано, на заборі написано.
Ось таке хамське.
Відношення.
Читай, якщо ти неграмотний.
Що? Неграмотно. Хорошо, що не грамотно. Сейчас приведу.
А ти мені записав? Ти бачиш, я пам'ять запомнив <laughs> номер.
Ти бачиш, ні? Та знімайте, скільки влезе.
Ой, гран, гран.
Ти бачиш?
Гран, гран, та й гран, а там Рафік є ще, Рафік, Рафік.
Де?
На, я от.
А ну-ка повтори, що ти сказав. Повтори, що ти сказав.
Що я хочеш, щоб я повторил?
Повтори, що ти тільки що сказав.
Ну и что, а что вы мне это показываете?
Ти розумієш?
Розумні такі корочки понаробили. Бо зроблять собі депутати ці корочки і ходять людей тут лякають. Сплю і дивлюсь.